Всім привіт! Починаємо восьмий огляд мого криптопортфоліо. Так, за цей термін курси дуже змінювалися, і з минулого огляду, який у нас був 7 червня, пройшло трошки більше тижня, бо сьогодні 15 червня. То не було світла, то ще якісь були перешкоди. Але якщо дивитись по монетці Пепе, ми бачимо, що тренд був на падіння. Так, подивимось інші монетки. Якщо на минулий огляд курс був 1436, то зараз 1187. Так, підемо дивитись інші монетки. Що скаже біткоїну? Так, з минулого разу, це було 7-го, ми якраз зробили огляд перед початком падіння. І після цього відбулося перше падіння, потім на одному місці стояло, потім друге піднялося і потім знову. Декілька днів поряд йде падіння курсу. Так, що у нас по ефіріуму? Весь цей тиждень курс падав. Так, по монетці Solana. Теж ми бачимо явне падіння. По монетці NEAR. Так, да, можемо навіть зробити лінію тренду. Так, якщо так. Будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Так, дивимось далі по монетці Sand. Те ж саме падіння і по Axie Infinity теж. Загальна вартість портфоліо складає 1428, хоча тиждень тому, так, це було більше 1500. За цей час вартість змінилась, вона кардинально скачуть зараз курси, постійно виходять якісь новини, то негативні, то позитивні, і курси дуже змінюються. Так, тепер заповнимо нашу табличку. Якщо перше, так, Wallet Classic, вартість його 303, більше, ніж стартова, це радує. 303. Так, далі наступний гаманець прогресивний. Так, прогресивний впав 271. Далі мемовий був найкращий. Зараз який? Зараз теж найкращий. 315.
Наступний геймовий. Так. 307 зараз він. 307. І останній гаманець АІ. Подивимось, він був найслабший. І зараз він 231. Так. 231. Так, загальна вартість 1427, мінус 104 долара з минулого разу, тобто мінус 7%. Ось такий огляд. Новин не дуже багато. Наступного разу, я думаю, зробимо більше. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.